Вітаю, друзі! Ви на каналі. Значить, маєте бажання удосконалити свою українську. І перший наш урок про вітання при зустрічі. Упевнено, що багато хто з нас звертає увагу на щирість чи привітність іншої людини. Так, згодна. Це важливо. Адже часто саме перша зустріч з кимось зранку задає тон всьому подальшому дню. Та форма вітання, наскільки вона правильна чи принагідна, важлива не менше. Особливо сьогодні, коли ми повертаємо своє. І не лише на полі бою. Тож давайте з'ясуємо, як треба вітатися по-українському. Відразу, друзі, зверну вашу увагу на те, що форма «доброго дня» або «доброго вечора» в родовому відмінку відсутня. Та за умови наявності у вітанні слова «бажаю» така форма все ж можлива. Бажаю доброго дня або бажаю доброго вечора. І хоча даний вислів звучатиме уже більше як побажання, але ж і помилковим не буде. Віками українці віталися «Добрий день» і «Добрий вечір». Згадаймо усну народну творчість, з якої, як відомо, бере витоки мова літературна. Добрий день вам, люди добрі! Саме так починається багато поетичних народних творів. А слова обрядової пісні «Добрий вечір тобі, пане господарю» звучать від Різдва до Водохреща по всій Україні. Ось вам і лайфхак. Запам'ятавши це, ви точно не помилитесь у вітаннях вдень і ввечері. Добрий день вам, люди добрі! Добрий вечір тобі, пане господарю! До речі, у нас існують і стягнені форми таких вітань. Добрий день і добрий вечір. Окрім того, що дуже гарні, вони не мають аналогів. Слід також зазначити, що в інших слов'янських мовах відсутнє і ранкове вітання. У нас теж не буде помилкою сказати вранці «добрий день». Та коли є альтернативна форма вітання, яка не лише конкретизує час, а й збагачує наше мовлення, то чому б не скористатися нею? Тож, уявімо, що день тільки-но народжується, і зараз саме час привітатися. Доброго ранку, українці! Наче сонечко заграло, так стало тепло на душі.
Та щось таки з цим вітанням не так. Ви помітили? Молодці! Дійсно, дане словосполучення, на відміну від тих, що розглядалися вище, вжите у формі родового відмінку. Доброго ранку! Чому б це? На думку мовознавців, саме на ранок припадав пік завантаженості роботою, тож вранці люди не мали часу на розмови, а могли хіба що побажати стрічному добре з усім упоратися. Тож запам'ятовуймо. Правильно казати «доброго ранку». Варіант «добрий ранок» трапляється рідше. Добрий день, добрий день, добрий вечір, добрий вечір. Поширеним в українців є вітання «Здрастуйте». Хоча в словнику ця форма є, і вона має право на існування, але, на мій погляд, краще говорити «вітаю» або «вітаю вас». Існує вітання і таке «Слава Ісу!» Відповідь «Слава навіки Богу». Серед молоді поширене демократичне «привіт», «здоров», «хай», «хеллоу». Але такі варіанти будуть більш доречними в колі близьких друзів, приятелів чи вдома. Прощаючись, кажуть «до побачення», «бувайте здорові», «хай щастить», «до зустрічі». Дехто прощається словами «всього вам доброго». Увага! Всього доброго або найкращого – це калька з московинської, себто дослівний переклад. А українською тільки і лише «на все добре». Побажання доброго сну, приємного нічного відпочинку висловлюємо у такий традиційний спосіб. Добраніч, на добраніч, гарних снів. Цю низку різнобарвних форм вітань можна і продовжити. Українська мова ними пребагата. Вони не загубилися в віках, вони живі. Адже наші, адже рідні, адже природні й органічні. Доброго ранку! Радий вас бачити. Моє шанування. Добрий день! Доброго здоров'я! Добрий вечір! На добрий вечір вам! До зустрічі! Щасти вам! На все добре! І нарешті патріотичне вітання, відновлене у наш час. Слава Україні! Героям слава! Кращого, більш колоритного сьогодні прощання з вами, друзі, неможливо було й придумати. Тож, хочете говорити і звучати справді українською? Крокуймо далі. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна! Чекаю на каналі.